Ці люди зберігають спокій та рівновагу, навіть не відчуваючи землю під своїми ногами. Слеклайнери проводять всеукраїнські змагання на Хортиці. Основний атрибут слеклайну – натягнута стропа. Саме на ній намагається втриматися учасник під час виконання трюку або подолання дистанції. Просто встояти на мотузці, що хитається, вже неабияке випробування для новачка. Проте на складність впливають ще багато факторів.
Е, Все залежить від е, стропи, від натяжки, від довжини. Якщо там не, е, не дуже довга, то п- про, ну, набагато простіше пройтися. А спочатку потрібно просто стояти на місці. Тобто навіть не йти, е, сп- е, спіймати баланс на місці, зробити крок, другий, і потім вже починаєш йти.
На змаганнях зібралися і профі, і новачки. Нудно не було нікому. Усю територію поділили на декілька зон. Кожна з них відрізняється за стилем та рівнем складності.
Е, Є trickline, ось о, тут ви бачите, це стрибки, е, різні трюки, які е, ви- робляться на стропі. Також є longline. Трохи далі longline – це довга, довга стрічка, по котрій ходять. Також є highline, це те саме, але на, на висоті.
А для тих, хто тільки вчиться, організатори проводять майстер-класи. Тут спрощені слеклайни. На них стрічка коротша та закріплена дещо нижче від землі.
Ножки у нас становятся по стропе, ровненько. Мы их не, по- не поворачиваем никак. А, Спинку держим ровно. Находим точку зри- э, зрением, глазами. Давай, станов- остановись одной ножкой.
Олена у слеклайні новачок, проте на стрічці тримається впевнено. Головне – слухати інструктора, розвести руки ширше, ступні тримати прямо та бути розслабленим.
Мне нравится, интересно, на свежем воздухе куча людей. <laughs> Интересно ходить, держать равновесие. Вообще интересно просто учиться чему-то новому.
Поки новачки лише вчаться рівновазі, профі у цій справі не втрачають можливості позмагатися один з одним. Цього разу вони показали неабияку вправність у дисципліні тріклайн.
Моджо тапспін.
Родзинкою цьогорічного тріклайну стали костюмовані змагання. Разом зі звичайними спортсменами тут на Хортиці виступали навіть супергерої та корівки.
Люди одевались в костюмы. У нас первый раз такого, в прошлом году такого не было. Мы одевались в костюмы, триклайнили, прыгали, мы показывали все, что умели. У меня еще такой специфический костюм был, <laughs> то ли корова, то ли далматинец. И спрашивает, доходит до меня очередь и спрашивает: ну вот, эта девочка вам понравилась? Они ж похлопали, похлопали, а потом они спрашивают: кричите, кого вы выбираете. Они такие, с одной стороны кричат: корова, с другой стороны далматинец. <laughs>
Найкращі спортсмени-слеклайнери не залишилися без призів та грамот. А переможцем у цьогорічних змаганнях став Вадим Балаш. Євген Нартов, Роман Россоловський спеціально для медіагруп «Нові проекти».